Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося на моєму винограднику місто Полтава. Невеличкий виноградник, але асортимент доволі непоганий для такої маленької площі. І ми підійшли вкотре, вже не перший рік, до гібридної форми писанки Олега Михайловича під наз-, під назвою Бананас. Вона завжди радує своєю врожайністю, якістю ягоди, ранніми сроками достигання. До речі кажучи, автор заявляє сто десять — сто п'ятнадцять днів срок достигання, ягодка десять-чотирнадцять грамів. Ви бачите фото на вісах самої ягідки. І вага грон сімсот дві тисячі грам. Ну, я що можу вам сказати з приводу ваги грон. Коли я робив нормування, то ці всі грони, ви бачите, вони всі обрізані наполовину. Нижня частина була видалена. А деякі грони, е, уже після цвітіння, якби їх залишив би, то вони мали вагу е, приблизно до п'яти кілограмів. Я їх поудаляв, бо я зрозумів, що е, виноградний кущ не витягне таку вагу. Ну, давайте поближе, зараз камера може не передасть всієї краси, яка є. І я трошки візьму гроздь. Ось дві гроночки я залишив. Гроночки. Теж обрізав їх наполовину. Після цвітіння начебто були невеличкі, але потім уже рука не підійня-, не підійнялася для того, щоб їх видалити. Ну, тим паче видалив, тобто витягнув він таку нагрузку. Як бачите, це одно, одне плече, два рукава на одному кущу. Та сторона і ця сторона. Загально тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять грон. чотирнадцять грон вагою щонайменше кілограм, а то й більше. Тобто тут порядка на одному плечі куща десь п'ятнадцять-шістнадцять кілограм. Враховуючи схему посадки два з половиною на два з половиною, це доволі непоганий показник врожайності. Якщо б всі кущі видавали по тридцять кілограм при такій схемі посадки, то це було якнайкраще.
Да, це роботяща лошадка. От попередні роки ми знімали, в кінці будуть ссылки. Ви можете подивитися, який врожай був в прошлому, позапрошлому роках. От кожен рік вона дає от такі врожаї. Дуже така надійна форма. Опилення нормальне, немає гороху, нема проблем.
Ні, ну, з приводу гороху, да, ви кажіть далі, а я свою думку висловлю.
Ну, от така форма гарна. Ну ладно, кажи, говори, що по поводу гороху.
Е, у мене є знайомий виноградар, він його в теплиці засадив. А тут же, якщо я не помиляюся, функціонально жіночий тип цвітка. І в теплиці йому треба пару підібрати. У мене в масиві він запліднюється завжди чудово. Нема питань, може десь там ягідка менше, ягідка більше. Ну це кому хочеться калібровану ягодку зробити, то можете після цвітіння попрацювати маленьким сікатором, ножничками. Ну, тут грони, я ж кажу, що відчували на собі сікатор тільки ниж, нижня частина, яку я видалив. І так ви бачите такий результат з приводу запліднення на даній гібридній формі.
Гарна форма. Так що кому треба надійний виноград, щоб кожен рік давав такі гарні врожаї, такі великі грони, такі ягоди великі, то бананас якраз для вас. От. На цьому все. До побачення. Всім щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео.
На все добре вам!